Яким чином відбувається онлайн-одруження? Спочатку відбувається подача заявки, погодження її іншою людиною з застосуванням електронних цифрових підписів. Далі наш орган реєстрації актів цивільного стану, цифровий офіс, він переглядає ці заявки, чи дійсно цих громадян можна одружити, чи у них немає, чи вони є повнолітні, чи у них немає вже зареєстрованих шлюбів. Тобто, якщо їх можливо одружити, призначається за вибором наших наречених день сесії, коли відбувається відеоконференція. І відбувається відеоконференція, на якій є чоловік, дружина майбутні і ведуча. Ведуча їм роз'яснює повністю їх права, і після цього вони мають підтвердити в відеоконференції, що так, вони погоджуються одружитися, і вони розуміють, що вони створюють таким чином подружжя, сім'ю. Після цього вже реєструється актовий запис, вони його бачать в Дії, і по Укрпошті доставляються відповідні свідоцтва додому кожному з них. Тобто максимально зручно, нікуди ходити не потрібно. Тобто помилитися тут неможливо, ніякі галочки поставити, якщо людина не хотіла, неможливо, тому що є такі запобіжники, як навіть роз'яснення прав в режимі онлайн-відеоконференції, так як ми зараз фактично з вами спілкуємося тільки по захищеному каналу і з електронним цифровим.